Рік незламності, інформаційний марафон обласного телебачення «Галичина». Вітаю всіх, хто разом з нами зараз в ефірі, дивиться нас. Тримаємося разом, наша боротьба триває. І сьогодні будемо говорити про сприяння російсько-української війни через призму письменника. І в мене в студії гість Степан Процюк, письменник. Вітаю вас, пане Степане, дякую вам за вашу позицію, адже у студії обласного телебачення «Галичина» ви вже не пер-, не в перший раз, ви і не, і не востаннє, надіюся, завжди цікава ваша думка у цьому плані.
Вітаю вас. І не у десят.
Тим більше, що мусимо розуміти, наскільки непростим є ця дата для кожного українця. Особисто я двадцять четвертого прокинувся від того, що мене розбудили рідні і сказали, що вставай, розпочалася, розпочалася війна. І це був відчуття часу Ікс, якогось часу Ікс для мене, для моєї сім'ї, для родини. Але ні в якому разі не страх, тому що ми всі розуміли, що рано чи пізно це має статися, але до кінця вірили в те, що у такому часі, коли ми думаємо про політ на Марс, коли ми маємо високотехнологічні речі на кожному кроці, невже це може статися? Як ви відчули оцей день двадцять четвертого лютого?
Ну, по-перше, хотів би сказати, що мене дуже насторожило ще повідомлення американських розвідок, які друк...
До того, до цієї дати.
так, до того, які друкувалися в Цензорнеті, допустимо, на сайті, який я читаю завжди уважно, де йшлося про те, що готові розстрільні списки. Одному з них йшлося про те, що готові розстрільні списки, от коли там, допустимо, будуть брати територію. І списки для концтаборів. Це було десь п'ятнадцятого чи шістнадцятого числа, так як я син політв'язня. Розумієте, у мені включається щось таке, що я вже тоді остаточно розумів, що війна буде, тільки коли сам, звичайно, ніхто не міг знати.
Тобто на гене-, на генетичному рівні відчувалося це.
І на генетичному рівні це все відчув, тому що Росія наш споконвічний ворог, як виявила ця війна, це є конфлікт цивілізацій, це екзистенційний конфлікт. Це екзистенційне протистояння, або ми, або вони, третього не дано. От, або варвари, Орда, або Європа. Ми, нова молода Європа. А двадцять четвертого, ви теж казали, дружина зранку, і я, ми прокинулися, вона каже, десь в п'ятій чи в шостій годині, не пам'ятаю, коли це було, Степане, дивися, блискавка на небі. Кажу, дійсно, щось таке. Через якийсь час чуємо дуже короткий, що бомблять аеропорт Івано-Франківську, то не була блискавка, ми думали, що це блискавка.
То був приліт, так, кін-, ракета «Кінжал».
Так, так, так. Так, так це почалося з прильоту цієї ракети.
Ну і далі всі дні були наповнені тим, що наповнені дні були нас всіх, мільйонів, вірою, десь страхом, очікуванням, радістю від найменших успіхів Зе Се У і чимраз більших, потрясінням і так далі, так далі. Весь цей цілий комплекс різних відчуттів, які були переплетені, яких неможливо, вони сплелися в єдиний нерозривний вузол якийсь. І стало зрозуміло, що коли у нас було тридцять років такого відносного затишшя, можна сказати, що це було затишшя перед бурею, тому що ще в дві тисячі восьмому році на Мюнхенській конференції їхній очільник Володимир Путін казав, що Україна – це failed state, що це не відбула держава. Мало хто тоді на це в світі по-серйозному звернув увагу. У дві тисячі восьмому році ще за правління Ющенка. Якраз тоді Грузія була. Якби світ тоді дав пику Росії за Грузію і так далі, може би все було інакше. Про це вже теж багато говорено. Вони, Орда, увірували в те, що їх не можна покарати, що вони всесильні. От, і закрутилася голова. Тим не менше, вони, звичайно, володіють і простором, і величезною кількістю людей, і потугами військовими, і так далі. Зло не можна недооцінювати.
І в цьому є, до речі, наша помилка так само.
Воно сильне,
Не тільки дві тисячі восьмий рік, багато говорять про те, що ми <clears throat> багато давали попуску вже навіть після дві тисячі чотирнадцятого року.
так?
Я думаю, що настане той день, коли ми будемо також про це говорити і навіть розставляти акценти, в кого є якась провина.
Але були, були знаки, Любомире, були знаки, коли Кучма поволі під час першого правління, ну, ну по-своєму здавав Україну вже. Хоч кажуть, що Кучма був прекрасний президент. Ну, знаєте, от почався Майдан тоді, тоді почався Майдан. Майдан вирівняв дещо ситуацію, в світі була криза. Але потім були Харківські угоди, Янукович. Вже здавалося теж, ви розумієте, постійно <laughs> це можна простежити. Харківські угоди Януковича в тринадцятому році. Україна при певних обставинах, я собі не уявляю, як би це було, могла би впасти просто як яблуко. От. Але ви самі знаєте, що було в кінці тринадцятого року, ми всі знаємо, і потім вже розпочалося от падіння режиму президента, який крав шапки, mm-hmm. <laughs> його десь виїзд в Ростов, і, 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 і почалася ще, ще певна нова доба. І навіть тоді, коли якби розпадався Союз, і коли Єльцин прийшов до влади, то десь в Конституції було сказано, що ставляться до суверенних республік з належною повагою на їх кордонів, доки це не суперечить інтересам Росії. Отак це за Єльцина звучало. Що це означає? Що це означало? Ніхто на це не звертав увагу.
Недремне око навіть за Єльцина, за демократії певної у Росії. Вже не кажучи, то пізніше постійно стежило за Україною. Вони ніколи, ніколи, тепер ми розуміємо, не могли змиритися з тим, що Україна може бути іншою державою, що Україна може щось виходити, що Україна може рухатися в Європу, а не в дикунство, у цей розгнузданий алкоголізм сільський і так далі, цього всього, цих всіх просторів Росії за винятком кількох міст. Там же ж інше життя, там в Москві чи в Петербурзі, ну ще там, може, в деяких містах інше життя на всій території Росії.
Та так, там Москва та Петербург, більше ніде, два міста, які відносно живуть.
Ну так, так, так. І це око постійно дивилося, око постійно шукало, це імперське око постійно шукало найкращої ситуації. У будь-якому разі вони не витримали просто вже.
І це мусило статися.
І це, так, я це до того кажу, щоб ми не забували, щоб ми не... Це, це для нас була несподіванка, ми забулися. Ми забулися, що за спиною нашою дихає звір. І це, на превеликий жаль, це мало статися з великою вірогідністю, хіба би було, ви розумієте, я не політик, я зараз так, як пересічна людина це говорю. От, але так, якби, можливо, Захід був, коли в Грузії ці відбувалися події у восьмому році, десь би в чотирнадцятому році більше зареагував, може би цього не було.
Звичайно.
Вже ніхто не може знати, є то, що є.
Але до того йшло, ми маємо цю війну, і ми в цю війну...
Так, йшло.
Мені дуже подобається фраза, коли говорять, що Росія вже програла, а Україна просто чекає свого часу перемоги на полі бою. Дуже добре сказано, і хочемо, щоб рік, оцей рік, дві тисячі двадцять третій, став справжнім роком тріумфу е, людей свідомих у цілому світі, адже ми розуміємо, що Україна бореться не тільки за себе, а бореться за всій цивілізований світ. Я себе так зловив на думці, що маємо непросту розмову, особливо коли стартуємо, власне, з тої дати, спробуємо пригадувати ці всі речі. І приємно розуміти, що буквально за місяць всі наші еф ем-станції, тобто музичний простір, скажімо так, дуже швидко відреагував і перейшов абсолютно на україномовні пісні, які до цього часу є хітами, яких переспівують навіть десь там на Московії, бо вони не знають, у них існує тільки один Вова, коли ми говоримо про відомий хіт, який був. Музичний простір очистився. Як ситуація на літературному просторі?
Ну, перше, що я хочу сказати, дякую, що я хочу сказати як письменник, я мушу це сказати. Може, воно не дуже приємно буде нам слухати, але війна принесла неймовірні страждання для України. В цьому народженні великому, от в цьому новому великому відродженні, в цьому, в цих родильних муках, де народжується нова Україна, дуже багато страждань. Вона принесла правду Бучі, правду Ізюму, що жахнувся цілий світ. І це, я думаю, наша література має найперше осмислити не тільки героїзм війни, вона має осмислити з часом всі ті рани, ці всі страждання, які задані такою повномасштабною величезною війною. Вся та ціна, яка була, є і буде ще. В цьому зіткненні і викувалася Велика українська армія, Збройні сили України, який подивований світ. Всі ми це прекрасно знаємо, але теж якою ціною, скільки загинуло прекрасних і молодих, і старших патріотів України, яким будувати би було нову державу. І мені здається, з моєї точки зору, що найперша література повинна вже починати оці осмислювати величезні екзистенційні травми українські, травми тих трагедій, які відбувалися. І було би нечесно, якби література вдавалася до певного лакування подій, до певної, тільки до певної героїзації, хоч, звичайно, це дуже важливо, якою би прикривалося все те, що стоїть за тим. Це був би якийсь такий під, трохи підлакований реалізм. От, я так це собі уявляю. З другого боку, Україна із задвірку певного Росії, як її сприймали, не ми сприймали, як сприймали багато країн, будемо говорити чесно.
Так і казали, так? Так? Світ
Україна стала страшною ціною, чи не найпопулярнішою на якийсь час країною світу, вчать українську мову. До речі, в Києві тридцять три відсотки перейшли за цей рік на українську мову в самому Києві. Ну, що говорили, тридцять три перейшли відсотки, загалом по Україні більше двадцяти п'яти відсотків. Ну і це, що відбулося, що вчать українську мову у світі. От що є дуже багато людей, які є, ну, просто шанувальниками України в цілому світі. Що Україна стала символом певним, що Україна стала одним із боговибраних народів. От, я раніше ніколи би не уявляв, що я можу таке сказати, то сказати все можна, але, от, але тепер це, це, та в цьому нема пафосу.
– це факт.
От. І це двадцять перше сторіччя, воно переформатовує все, воно закладає основи на те, як далі буде жити людство. Протистояння між диктатурами і демократіями, де Україна на стороні світла і добра. Як би це не було <laughs> дивно, все звелося до найпростіших понять. Добро і зло, демократії і диктатури, світло і темрява. Ніколи не можна, завжди все так складно буває у війнах. А в цьому випадку все доволі просто.
І воно мусить лягти е, на сторінки. Не тільки сторінки історії, але й буквально ви як письменник, якщо б взялися до роботи, скажімо, десь найближчим часом, про що би ви писали?
Так, звичайно. Так, дякую, але я вам так скажу, що я не можу писати роман про війну.
Над чим міркуєте?
Роман про війну може писати той письменник. Ви вже здогадуєтеся, що я скажу. Який там був і який звідти вийшов живий і ментально цілісний більш-менш. От, я думаю, він напише, у нас появляться такі романи через якийсь час. У нас є талановиті люди, Талановиті письменники, які воюють. От я дуже тримаю за всіх наших воїнів Зе Се У кулаки, і за своїх знайомих, за своїх друзів. І серед них будуть ті, я впевнений, принаймні двоє-троє, хто напишуть великі романи про війну, як колись написав Ремарк на Західному фронті без переміни роман Еріх Марія Ремарк, який був, так, який був одним із, із, із звичайних солдат, і ще й довго не повоював, але якби він, може, довго дуже повоював, він би вже не написав цього роману.
І які шикар, шикарні екранізації.
Дуже все складно є. Війна свідомість змінює. От. І тут треба, щоб збіглися всі, всі, всі нюанси. Я, наприклад, відколи почалася війна, я докінчив романи про Григора Тютюнника і про Івана Франка, і вони вийшли окремими книжками. Я знав, що ніхто не буде спішити писати ці романи, бо художнього роману про Івана Франка не було. Були есеїстичні, все, ну, але, як вже мені сказав директор музею в Нагуєвича, коли приїжджаєш в будь-яке польське місто, в книгарнях чотири-п'ять художніх романів про Міцкевича. От, різних від різних письменників, ну хоч один появився вже про Івана Франка художній, бо художній роман має свою специфіку, його читають люди, які навіть не читають наукових досліджень і так далі. Хоч у нас є наукові дослідження дуже глибокі, я нічого не протиставляю глибокі про Франка надзвичайно, є інститути Франка і так далі, і так далі, дуже глибокі науковці, але це через специфіку жанру дуже вузький продукт. От.
Ну, робота не початий край.
До роботи не початий край, а за це би я не рискнув. Я знаю своїх друзів, своїх приятелів, які можуть написати такий роман, який буде перекладений багатьма мовами світу. І це тільки українці повинні написати. Але мені здається, необхідна умова, щоб мати військовий досвід. І неабиякий літературний талант.
Чому я так сказав? Бо я знаю, що <clears throat> будь-який твір, він вимагає надзвичайно великого енергетичного спустошення, будемо говорити так.
Так?
Коли народжується твір, <clears throat> він дуже багато вимагає від письменника, а особливо, коли писати про війну, ну навіть важко уявити.
Так? Вимагає.
Здається, хтось навіть при думці такий не зможе собі братися до такої роботи, тому що він зрозуміє, що не зможе це психологічно перенести і винести.
Так?
Сьогодні особливий день. За мову ми з вами вже говорили. Ви кажете, що все буде добре, що всі свідомо прийдуть, бо навіть до теперішнього часу ми якось вже менше піднімаємо це питання. Можливо, навіть і недоречно сьогодні, але все рівно питання самої мови і на тому, на чому будуть вчитися наші діти, якою мовою вчитися, які книжки будуть читати, ну воно досить важливо. Давайте все ж таки у такий день ми заакцентуємо на цьому, що українець – це є українська мова, і все, що стосується українськості, мусить бути.
Ну, дивіться, я прекрасно пам'ятаю, як в середині сімдесятих років, в кінці сімдесятих років я їздив з батьком до Києва перший раз. І як я спитав у київському гастрономі, щоб дали мені сто п'ятдесят грам цукерків «Кіт в чоботях». І вона мене перекривила і перепитала: «Чо-чо?»
І я сказав, таки мені було чотирнадцять чи п'ятнадцять років, батька не було поруч зі мною, бо він би того не, не витримав. Бо я вам казав, що мій батько був політв'язнем, він кілька років сидів перед моїм народженням в мордовських таборах. Кілька років, п'ять. От все це вже інша тема, як його життя потім склалося. Отут, тому що ми жили у глухих горах якийсь час, він ховався просто якоюсь мірою.
Бистриця, здається, Бистриця.
Бистриця, Бистриця, так. Це, це взагалі це, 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 це прекрасні пейзажі, але з другого боку, ну знаєте, от, менше з тим. І, і я тоді кажу їй, кот в сапогах, кот в сапогах. Слухайте, я цього ніколи не забуду. Вона мені відважила тих двісті грам, який сором залив моє лице. Я був хлопцем. Київ, але я нікому, і батькові не казав, і нікому. Це потім я написав, в мене є есей, яке називається «Кот в сапогах» на цю тему. І я собі тоді вперше подумав, це був сімдесят восьмий рік, думаю, а як це так? Це на столицю України, що це так не чути, не можна говорити і так далі. Це було для мене неймовірне потрясіння. Неймовірне потрясіння. Я його краще можу описати, і воно описано, як, що я насправді тоді відчував, коли я видушив це в «Кот в сапогах». Тому що я подумав, що продавщиця з якогось там Таращанського району, чи з Яготинського, вона, чи звідки там вона, вона не зрозуміє мене. От. Ніколи не забуду цього, сором деколи корисний. Він, він теж формує якось потім. Але з другого боку, воюють, звичайно, воюють і ті російськомовні, яким вона рідна через те, що їхні діди в свій час вимушено чи як перейшли на російську мову. Є складне питання. В чомусь, звичайно, в чомусь треба бути дипломатичними, звісно. В чомусь треба бути непоступливим, щоб ми між собою, російськомовні українці і україномовні, от попри цю боротьбу за те, щоб українська мова тотально повернулася в Україну, тотально мати, щоб повернулася до свого дому. Але все-таки, щоб там, де можна, щоб ми обходили, най... і це, це я кажу, син політв'язня, найгостріші кути, особливо в містах, які російськомовні були, так вимушено російськомовні, вимушено. Це українська душа є на споді цього всього. Щоб ми дещо обходили, разом з тим пам'ятаючи нашу мету. От, щоб не було зайвих конфліктів, які можна уникати, бо зайві конфлікти, вони тут шкодять, як на мене. От, але без безхребетності. От, тому що там немає без безхребетності і без зайвої такої, тому що там, де немає української мови, туди заходить чобіт російського солдата.
Нам потрібно про це думати і говорити, особливо <clears throat> у цей рік незламності.
А як же?
Ми назвали наш інформаційний марафон саме так, рік незламності. Що вам допомагало впродовж цього року, цієї війни триматися? Що було для вас тим стержнем, за який ви трималися і продовжуєте жити і творити також?
Угу. Хороше запитання, дякую. Ну, по-перше, мій батько вже покійний. Я весь час згадував і свого батька, і взагалі згадував Не тільки батька. Бо батька ще, батько ще сидів п'ять років, від п'ятдесят восьмого по шістдесят третій, я в шістдесят четвертому народився. Мама чекала на нього. От, то окрема тема. А я думав не раз про таких, як Симчич, який от недавно помер, сторічний, і так далі, як їм було. Я думав не раз про те, що наші люди, багато хто з радянського часу були такі люди, які працювали якимось там бухгалтерами і так далі. Ніхто не знав, які в них біографії. От було таке, що, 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 що багато років, що їм, а, а що, що вони були в українській повстанській армії і так далі, було багато такого, як вони жили, як вони зуміли витримувати якісь речі. Те, що я почув за отих, які були в УПА, і дівчат, які потім жили за радянського часу, і що вони витримували, вже стало зрозуміло, до речі, чого воїни УПА і воїнки УПА, чого вони намагалися не здаватися в полон. Вже стало все, то, бо ми так не зовсім до кінця це розуміли, що, що носила там отруту з ціанистим калієм, чи ще з чимось дівчата.
Це як прояв героїзму сприймалося, а насправді
Та, так, а вони не здавалися, бо вони знали, що таке цей полон. Бо були такі, що, що здавали, от, вони вже знали на прикладах, щоб зараз ми тут не деталізували на телепередачі якісь речі. І наші минулі, наші предки, вони стоять за нами, і як, як їм вдалося справлятися з випробуваннями і так далі, ця енергетика, вона не проходить даремно, вона тут є. Вона є всюди, тут вона витається, пам'ять минулих і ця енергія, і це дуже важливо. Крім того, не забудьте, що я поринув романи от, про класиків нашої літератури, також, щоб повністю віддатися, щоб не щадити себе, щоб я зробив те, що я можу зробити. Без ніяких вже, вже компромісів, без того, щоб я себе щадив, що я попрацював півгодини, ходив, все, наскільки це було можливо. От таким чином я в роботі і в цьому розумінні так проходило моє, ну і ясно, що, що разом з тим жив всім тим, чим жили ми всі.
допомагає вам триматися, от, власне, пам'ять, отих історична пам'ять, вона допомагає особисто вам.
Пам'ять. Пам'ять, тому що я знаю багато різних історій і так далі. Це були люди з плоті і крові і так далі, і так далі. А особливо, коли вони жили в Радянському Союзі і ні на що не сподівалися. Слухайте, зараз ми сподіваємося на перемогу і так далі. Вони ні на що не сподівалися, навіть мій батько не вірив. Він думав, що Радянський Союз буде вічно. О, ну, принаймні, що буде ще довго. Але як вони раділи, коли він розпався із тими своїми друзями його. Я, я ніколи цього не забуду, це страшне.
Коли вперше моя бабуся почула гімн України і побачила жовто-блакитний стяг, перше, що вона зробила, вона заплакала.
Так.
Я спочатку подумав, що вона плаче від радості, бо ми всі тоді раділи, справді, бо ми мали Україну.
А, а, але ви вловили, так, потім?
А насправді бабуся, а коли я її запитав, вона плакала, і її сльози були насправді вже тоді гіркими. Я буквально цю фразу запам'ятав на все своє життя. Вона сказала, я кажу, чого ж ви плачете? Вже є Україна, ми вже тут. Вона каже, України, ой-ой-ой, України ще нема такої, певної не буде, якої ми хочемо. Що мене надзвичайно сильно аж десь обурило. Як? Вона таке говорить. Я б кажу, чому? І була фраза сказана: «Москаль не дасть». Власне, ми говоримо про стержень той для нас, для теперішніх, тому що багато людей собі не може знайти відповідь на питання, як сприймати цю війну, як жити, як бути на своєму місці сильним і, і продовжувати приближувати нашу перемогу.
Так, так. Маємо продовжувати, як наші колись предки щось починали, щось продовжували, так само і ми на долю кожного покоління щось випадає. Нема поколінь, які би жили абсолютно ідеально. Як нема поколінь теж, яких нема якоїсь радості і так далі, якогось, якогось, якогось торжества.
Давайте поговоримо про комунікацію письменників. Мені дуже важливо почути це від вас, наскільки вони є, наскільки вони важливі, чи кожен так, знаєте, в своєму коконі, кожен бореться і перемагає.
Ні, ні, не...
Ще важливо мені скажіть, <clears throat> чи допомагає вам якась діаспора або якісь люди, котрі за кордоном, але так само пишуть про Україну, співпереживають в творчому плані всі ці події, котрі відбуваються в нашій державі?
У мене, по-перше, ви вже згадували про ютуб-канал, якщо про мене говорити, то слухачі мого ютуб-каналу, чи глядачі, чи як це назвати, чи, чи підписники, так, українці, бо він українською мовою, ті, що розуміють українську мову, по-перше.
У всьому світі, так.
Майже по всьому, бо я бачу перегляди, можна дивитися, з яких країн перегляди. От мені, і це можна так сказати, ну, принаймні з всіх відомих країн, навіть Японії, там українці є в Японії.
Що найбільше пишуть вам в коментарях?
Мої відео є не тільки на моєму каналі, а є такий великий канал «Історія для дорослих». Це канал Олега Криштопа, який родом з Івано-Франківська, зараз живе в Києві, тележурналіст і так далі. Коментарі, я можу про це багато говорити, є кількох видів. Від дуже хвалебних, там, не хочу це цитувати, ну, бо це мені не, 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 от, до дуже різких і, і ну, вони вже не образливі, я вже звик до всього за цей час. Але це такі дві крайнощі, це на ютуб-каналі. Є коментарі, де якісь різні питання, різні зауваження також. От обговорення це всередині, от того, що я говорю.
Ну, це надзвичайно важко, я вам скажу.
Це коли за ютуб-канал, а за книги, то теж, я вам хочу сказати, якщо це цікаво, що мої два романи про Івана Франка і про Григора Тютюнника дуже добре були зустрінуті читачами, це можу сказати з легкістю. Є багато різних відгуків, просто хвилі, і вони продовжуються. Тепер недавно була презентація, якщо вже за це, за комунікацію, була у музеї Нагуєвичах, була в Дрогобичі. першого березня я запрошую всіх, хто зможе прийти. У мене має бути презентація в обласній бібліотеці. Директор Людмила Бабій, це наша бібліотека. сьомого має бути велика презентація у Львівському університеті. Отаке це найближче, сьомого березня.
А от коли я повертаюся до YouTube-каналу, я вам скажу, що це досить сміливий крок, тому що, власне, там є різні люди, котрі навмисно хочуть вивести вас з рівноваги, так звані боти.
Звичайно, я знаю. Знаю. <laughs>
А кожен письменник, як, зрештою, творча людина, вона якось приймає цю інформацію всю по-своєму, перепускаючи через себе. Чи не пошкодували жодного разу про те, що завели цей YouTube-канал?
Ні, я не пошкодував, тому що я, поки це буде потрібно людям, поки я зможу, я буду працювати. У кожного є своє призначення, у мене таке призначення.
За вашу працю. Роблю вам вже наперед такий комплімент, бо я розумію, що ми повинні бути щасливі, всі пересічні українці, особливо франківці, що ми живемо в одній парі з такими людьми і з колегами, котрі, принаймні наші земляки з Франківська, що це є велике щастя, направду. І ми дякуємо вам завжди, що ви приходите і ділитеся своїми думками, адже ваші твори – це є безсмертні речі, які потім будуть в основі майбутньої незламної, вже справжньої України, про яку ми так все хочемо, говоримо і, власне, зараз вже ціною крові і життів українців творимо.
Дякую.
Ну, для вас важливо також спілкування, власне, у цьому руслі, адже ви хочете мати і зворотній зв'язок, адже ми вже говорите, що приємно сприйняті ваші книжки, і, напевно, хочеться поспілкуватися на цю тему якомога більше, щоб воно перевантажилося.
Ну, важливо, тому що, знаєте, я скажу, що я так багато спілкуюся на YouTube-каналі і так далі. От, ну, в книжках теж це спілкування, але це, це інша форма. Але я, звичайно, для деяких людей виглядаю людиною закритою. Я насправді не є закритий, я такий трохи в собі, але, але, але насправді не всі знають, що я дуже хочу такого справжнього спілкування, але не лицемірного, не фальшивого. Я дуже тонко відчуваю лицемірство. <laughs> Вроджено, отак. І <laughs> це теж, от, і коли таке спілкування відбувається, це мене теж наповнює. Наповнює.
Давайте підведемо підсумок нашої розмови. Як будемо жити далі? От, власне, перед відчуттям перемоги.
Що нам треба всім? От з моєї точки зору, якщо за всіх неможливо сказати, але я так ризикну, що, що багатьох було б дуже важливо, щоб ми відчували ще більше оцю солідарність, що ми є, що ми тут, що ми вистоюємо, що наші серця десь б'ються поруч, що можна там взяти один одного за руку, що відчувається тепло руки. Це не пафосно зараз те, що я говорю, що от поруч люди, українці, яким доля випала жити в такий історичний час, і їхні серця б'ються, і вони дивляться вперед, і десь далеко-далеко починає з цієї темряви по-своєму, яким був цей рік, починає вже спочатку сіріти, і десь видно, що буде сходити нове українське сонце.
І це неминучий процес, і ми вже його відчуваємо, його бачимо.
Так.
Степан Процюк, письменник, який був у нас у студії. Дякую вам за розмову, дякую, що дивитеся. Рік незламності, інформаційний марафон разом із паном Степаном показали, які ми незламні найближчим часом. Будьте з нами. Далі буде.
Дякую.
Побачення.